Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Масований російський удар по українській енергетиці. І один із найбільших по нашій газовій інфраструктурі.
Пошкодження на рівні п'ятдесят п'ять відсотків загального видобутку.
Чи справді ми за крок від блекауту?
Дуже швидко полагодити обладнання неможливо.
Та чи відключатимуть газ?
Проблем з газом у нас ще під час війни не було.
Разом з експертами ми розібрали, як Україні пройти цю зиму.
Місцеві види палива, якісь дрова, палети.
Та чому Путіну буде важко створити нам енергетичний колапс. Це кадри не з фільму жахів, це багатомільйонне місто занурилося у темряву, у небі чути лише звуки останніх шахедів. Нічна атака Ерефії в ніч на десяте жовтня стала однією з наймасованіших по нашій енергетиці.
Ще один. Чітко щас.
Понад чотириста п'ятдесят дронів і більше ніж три десятки кинджалів та балістичних ракет атакували українські міста.
Є підрив в небі.
І вже під ранок частина українців прокинеться без світла, без тепла і без води.
Є постраждалі, зокрема в Києві та в областях.
Росія робить чергову спробу заморозити Україну, не маючи перемог на фронті та дочекавшись зниження температури і погіршення погодних умов, Кремль посилює атаки на нашу енергетику. Та цього разу хоче позбавити нас не лише світла, а й газу та води, як це вже влаштував мешканцям окупованого Донецька.
Довели, что они черпают воду, воду прямо с асфальта.
А відтак б'є по наших ТЕЦ та газових розподільчих пунктах.
Ми бачимо, як знеструмлено лівий берег міста Києва, знеструмлена більшість обласних центрів лівобережжя України. Діють як аварійні графіки відключення, так і погодинні графіки відключення.
десяте жовтня для росіян дата, що ніби має якусь диявольську особливість. У двадцять другому саме цього дня вони почали масовані удари по цивільній енергетиці. Тоді в багатьох був шок, темрява і безсилля. Час минув, і сьогодні вони не врахували головного. Українці вже навчилися жити без світла. Та коли ракета б'є по підстанції чи насосній, зникає не лише електрика, а й вода, і вся система зависає між виживанням і колапсом. Ми вже навчилися тримати світло, коли темрява навколо, але чому ж після всіх уроків блекауту досі не можемо втримати воду?
Міська влада не виконала те домашнє завдання, яке, наприклад, жаль, ворог поставив вже три опалювальні періоди поспіль. Наприклад, в моєму рідному Харкові лише водоканал провів за міські гроші тендерів на два і два мільярда гривень для закупівлі газопоршневих установок, тобто це резервне живлення.
Титанічна робота енергетиків доволі швидко дала результат. Міста поступово оживають. Графіки аварійних відключень світла у більшості містах скасовують. Світло повертається, вода знову тече з кранів. Здається, життя виходить у звичний ритм. Та чи все так просто з теплом, бо з минулого тижня з'явилася нова загроза. Росія влаштувала масований обстріл і газової інфраструктури.
Пошкодження на рівні п'ятдесят п'ять відсотків загального видобутку.
Так виглядає енергетичний терор Росії, коли бомблять не лише ТЕЦ, а й газові труби чи підстанції. Це вже постріл у саме серце нашого тепла.
Проблеми з газом у нас ще під час війни не було.
Тепер під прицілом росіян і наше блакитне паливо. Вони цілеспрямовано б'ють по газорозподільчих пунктах, наївно думаючи, що так залишать українців з холодними батареями на всю зиму.
Можна намагатися розбити, але вони будуть відновлюватись протягом півдоби, максимум там доби. Це просто труби переварити.
Протягом доби газ все ж з'являється навіть у найвіддаленіших куточках країни, і це нищівний удар по самооцінці Путіна. Бо у газовій Ерефії більшість регіонів газ бачили лише по телевізору, і, судячи з останніх заяв, тягнути газову трубу для своїх диктатор навіть не планує.
Намечается дефицит газа, у нас нет соединения между различными компонентами энергетической инфраструктуры.
Витрачаючи мільярди доларів на війну в Україні, у двадцять першому столітті Путін серйозно пропонує жителям Далекосхідного округу забути про газ назавжди, прочищати димарі і наступні дев'ятсот років грітися вугіллям. І це не жарт, це реалії енергетичної стратегії газової країни.
Обеспеченность углем в регионе исчисляется сотнями лет, до девятисот лет. Ну, <laughs> настолько солидные запасы, что стоит подумать о том, как их использовать.
Але повернімося до України, а точніше до спроби Кремля погасити в нас світло і газові конфорки. За інформацією, яку вже озвучили журналісти видання Bloomberg, росіяни знищили понад половину внутрішнього видобутку природного газу України.
Найбільш небезпечний участок – це так звані компресорні станції, які, власне, діляться теж на дві категорії. І атакуються ті, що відповідають за наш власний видобуток.
Влада терміново вживає заходи, аби посилити захист цих станцій. Питання, що нині цікавить багатьох, чи є бодай якась альтернатива газу, щоб не замерзнути, чи все ж на зиму їхати у село, поближче до пічки. А може й багатоквартирні будинки можна опалювати не лише газом та електрикою.
Якісь громади вкладали гроші, наприклад, в встановлення котлів там твердопаливних і резервних там на мазут, наприклад, або на дизельне паливо, такі теж є. Очевидно, що забезпечити якість теплопостачання іншими джерелами, ніж газ, в системах, котрі були запроєктовані на газ, на газ, власне, буде складно, але принаймні міста зможуть забезпечити незамерзання цих систем.
Виходить, що обійтися без газу майже неможливо. На випадок нестачі запасів президент Зеленський обіцяє дістати з рукава план Б – імпортувати блакитне паливо із Європи.
Якщо вдасться зробити, власне, знайти гроші і імпортувати, то ризики, що у населення не буде газу, дуже низькі.
У нас є повна інтеграція з європейськими і газовими, і електричними мережами. І в разі, якщо, скажімо, там буде холодна зима і в лютому, березні у нас буде певний дефіцит тиску через пошкодження нашого власного видобутку, ми зможемо цей тиск підтримувати завдяки імпорту газу.
І тут виникає логічне питання, а чи зможе газ дістатися, скажімо, до Полтави чи Харкова, коли наша газова інфраструктура постійно під прицілом ворога?
Є достатня інфраструктура, і в більшості регіонів вона навіть не дубльована, а трипльована. Себто є щонайменш три маршрути, якими можна доставити газ.
Після чергових атак Україна знову звертається по допомогу до країн джі сім. Потреба очевидна – обладнання для ремонту зруйнованої енергосистеми та додаткові системи П П О, щоб захистити тепло і світло від ракетних ударів. Адже наслідки бомбардувань по енергетичній інфраструктурі досі відчутні по всій країні.
Енергетики, в першу чергу Укренерго, намагаються підключити за аварійними схемами, тобто дуже швидко полагодити обладнання неможливо.
Але й про дзеркальну відповідь росіяни мають не забувати. Після того, як вони вдарили по нашій газовій інфраструктурі, сили спеціальних операцій вкотре нагадали, що в цю гру можна грати удвох, і на три місяці відправили у відпустку Коробковський газопереробний завод у Волгоградській області.
Что-то там происходит. До этого прям ярко-ярко было. Ага. Что-то там не так.
Тим часом регіони України поступово оговтуються від міні-блекауту. Водночас влада радить тримати під рукою павербанки, аптечки та теплий одяг, бо росіяни можуть найближчим часом спробувати повторити свій безглуздий план. Але, схоже, і самі пропагандисти вже зрозуміли, витрачати мільярди доларів на такі удари – це марна справа, українці не замерзнуть.
Говорить о том, что отопительный сезон напрочь провалился, нельзя, потому что что-то было закуплено, что-то запасено.
Сирени ріжуть ніч, ракети пролітають над містами, а українці тримаються, виживають і пристосовуються. Навіть у часи блекауту, коли темрява накриває міста, країна продовжує світитися силою та незламністю. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», ictv.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Блекаут для Москви. Яка зброя вимкне світло у російській столиці?
Після зустрічі з Трампом може з'явитися щось більше.
Які можливості відкриває доступ до розвідданих США?
Для того, щоб влаштувати серйозний, нормальний такий блекаут в Москві, потрібно вразити вісімнадцять об'єктів.
І атомні погрози Путіна, чого чекати від диктатора?
У них есть еще работающие электростанции на их, атомные электростанции на их стороне.
першого жовтня російські дрони б'ють по електропідстанції у Славутичі. Один прильот, другий, третій. І аж до десятка. На Чорнобильській АЕС, що заживлюється від цієї підстанції, починається блекаут, а отже загроза витоку радіації.
Це абсолютно точно свідомо зроблено з прицілом саме на нагнітання, додаткове нагнітання ситуації навколо Чорнобильської станції.
Тим часом на Чернігівщині ситуацію в системі енергопостачання області називають мегакритичною. Росіяни почали системно обстрілювати її з минулого тижня, і зрештою, після останньої атаки, місто кілька діб виглядало як взимку двадцять другого року.
Оце у нас проспект Михайла Грушевського. Оце у нас так видно.
Не легша ситуація і на Сумщині. За останній місяць росіяни здійснили кілька атак по регіональній розподільчій мережі, а третього вересня вдарили балістикою по Краматорському району, знеструмивши Краматорськ, Слов'янськ та Дружківку. Очевидно, Р Ф знову почала свою сезонну гру у блекаути, але вже з новою тактикою.
Вони зрозуміли, що ефективність великих ударів по національній інфраструктурі знизилась через захист, через роботу П П О, через здатність швидко відновлюватись, і переключилися на е, такий регіональний терор. В суті, вони обирають якийсь регіон і наносять серію ударів по ключових елементах енергосистеми в цьому регіоні для того, щоб завдати максимальної шкоди.
Утім, якщо раніше Україна могла лише захищатися від подібних атак, то тепер все змінюється.
A little bit more than one year ago.
Рік тому в нас не було спроможності відповідати Р Ф. Тоді вони спричинили блекаути в Україні. Тепер ми можемо відповідати, і вони відчувають наші потужні відповіді. До сьогодні ми били по Росії лише нашою далекобійною зброєю. Після зустрічі з Трампом може з'явитися щось більше.
Аналогічний анонс пролунав і від начальника Генштабу Зе Ес У. Але яка це може бути зброя? І невже Україна готується влаштувати блекаут у Москві? Про це трохи згодом, а поки про те, як темні часи вже настали у Білгороді.
Вечір двадцять восьмого вересня на Білгородській ТЕЦ один за одним лунають вибухи.
Там були зміщені фундаменти турбін, це означає, що їх досить довго доведеться ремонтувати і відновлювати.
Турбіни – це високотехнологічне обладнання. Ну, я от наскільки знаю, в Росії а, такого обладнання не виробляється.
У місті зникло світло, вода і інтернет, транспорт ходить з перебоями. Губернатор області Гладков сумно доповідає про характер пошкоджень.
Есть перебои с подачей электроэнергии, достаточно значительные. Все перешли на резервные источники питания.
То чим же атакували інфраструктуру окупантів, що воно нанесло такої шкоди?
Це однозначно ракетний удар, це точно були не дрони. Тобто це міг бути і теоретично і «Хаймерс», це могла бути і українська «Вільха», це міг бути і український «Нептун» малого радіусу дії.
Підтверджень того, що удар наносили Хаймерсом, поки не було. Але якщо припустити, що це так, то виходить, адміністрація Трампа дозволила бити американською зброєю по території Росії, про що постійно говорять останнім часом. Ба більше, днями видання The Wall Street Journal написало, що США забезпечать Україну розвідданими для ракетних ударів по об'єктах енергетики в глибині території Р Ф. Але ж розташування таких об'єктів і так відомо, то в чому тоді цінність таких даних?
Мова йде не про розташування об'єктів інфраструктури. Мова йде про, про інформацію щодо того, як вони прикриті П П О і де знаходяться відповідні сили протиповітряної оборони Московії, і яким чином можна максимально ефективно їх обійти, щоб уникнути відповідно протидії.
Це перший випадок, коли адміністрація Трампа сприятиме українським ударам далекобійними ракетами по енергетичних об'єктах у глибині Р Ф, пише The Wall Street Journal. То невже Дональд таки став на наш бік?
Якщо Америка це буде робити, надавати дані віднос, які важливі для того, щоб бити по російській енергетичній системі, то я вважаю, що це важливо як прецедент, тому що це доволі широке таке коло, по якому ми можемо і по якому ми воюємо. Це означає, що Трамп, скажімо, розширяє свої можливості відносно допомоги Україні.
Що вплинуло на таке рішення Трампа? Найбільш ймовірна причина пролунала під час виступу президента США перед американськими генералами, де він знову згадав один із діалогів з очільником Кремля.
Я сказав йому: знаєш, ти погано виглядаєш, чотири роки воюєш у війні, яка повинна була зайняти тиждень. Ти що, паперовий тигр?
Дональд дуже схильний до особистих образ, і саме таку, вочевидь, він тепер має на Путіна.
Це тиск, цей словесний поки що тиск, паперовий тигр, що Путін його розчарував, що Україна може повернути всі свої території.
І це, вочевидь, Путіна таки зачепило.
Бумажный тигр, что тогда сама НАТО? Она что тогда из себя представляет?
Чотиригодинний виступ Путіна на Валдайському форумі цього тижня не містив нічого принципово нового.
Однак була порушена одна тема, яку політологи назвуть фатальною помилкою. Путін звинуватив Україну в обстрілах навколо Запорізької АЕС, яку насправді обстрілюють російські війська, і пригрозив ударами Росії по атомних станціях.
На той стороне люди тоже должны понимать, если они будут с этим играть, вот так опасно, у них есть еще работающие электростанции на их, атомные электростанции на их стороне. И что нам мешает отвечать зеркально?
Та повернемося до дзеркальних дій, які анонсували в Україні. Після Білгорода наступними цілями для блекаутів в Росії можуть стати інші територіально близькі до України міста, як Курськ, Ростов тощо. Але чи реально вже сьогодні вимкнути світло у Москві? Безумовно, українські безпілотники працюють і на більшій відстані, та чи вистачить їх для такого удару?
Ну, є аналіз, наприклад, який показує, для того, щоб влаштувати серйозний, нормальний такий блекаут в Москві, потрібно вразити вісімнадцять об'єктів. Але з ста дронів зазвичай долітає вісім-десять. П П О, супротив і так далі. В випадку з Москвою це буде менше.
До того ж, дрони несуть невелику бойову частину і тому не можуть, наприклад, пробити дах теплоелектростанцій.
Тільки крилаті ракети, які е, мають велику кінетичну силу, які можуть прибити кришу, які можуть вибухнути безпосередньо там в цьому турбінному, в цьому машинному залі, знищити турбіни або інше обладнання на електростанції. Тобто тут відповідь така. Фламінго, можливо, томагавки теоретично нам, які будуть передані.
Ракети «Томагавк» наразі є найбільшою інтригою в контексті передачі американської зброї. Їхня дальність більше двох тисяч кілометрів, а бойова частина достатньо велика, щоб влаштувати москвичам не тільки блекаут.
От є в Росії два перехрестя газогонів, на яких сходяться величезна кількість труб. От повірте мені, що якщо підірвати капітально, от не дроном, а дійсно чимось серйозним, ці перехрестя, то це буде кратно больніше, ніж будь-який блекаут в Москві. Кратно. Там в них блекаутів буде десяток, тому що якщо перекриється постачання газу на газоспалювальні електростанції, то в них віялові відключення в європейській частині будуть по шість годин практично по всьому, по, по всьому континенту.
Тож які саме об'єкти обрати, це вже на розсуд нашого військового керівництва. Але ключове одне – ми переносимо війну все далі на територію Росії. А в гру у темряву, як виявилося, можна грати удвох. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.